Друзі, всім, всім, всім привіт! З вами, як завжди, я, CnaйpepUA. І сьогодні я починаю, точніше, продовжую грати у гру Kuboom. І це мій інвентар. Мені подарували ось такий легендарний скар. Ну, скін. Вогняну гранату я взяв. Ви мою снайперку ви знаєте, і дробовичка я взяв, і ту страчміну я взяв знову. <clears throat> Тобто ось такий в мене інвентар на автоматчика, коли я автоматчик. Ось такий в снайпера і ось такий в дробовичка ось цього. Штурмовичка, ось. Це буде штурмовик, це буде снайпер, це буде пулеметчик. Ось. <laughs> Все, я придумав. А може, я можу купити якийсь новий собі скін? Доктора. Engineer. Що за engineer? Engineer, треба подивитися. Що це за engineer? Ага, він буде за 500 ключів. І за нього можна взяти ось цю зброю. Зараз я вам покажу. Ось ці пушки можна брати, коли куплю engineer. То я можу взяти ось ці пушки. Я вже їх підготував навіть. Добре, не буду затримуватися, пішли в бій. <clears throat> Так швидко знайшли щось. І в мене прогрузилося швидко. <clears throat> Я з автоматом таким прикольним бігаю. Я граю за автоматом, тому що цей скар в мене легендарний. І <clears throat> я ним дуже круто розношу. Ого. Хтось вже розносити почав добре. Завалив. Ще одного завалив. Добре працює моя команда. Точніше, це я їх розношу всіх. Всіх я розношу. Всіх я розношу легко. Всіх я легко розношу. Аптечка. Де ти є? Ось таким чином. Ах ти ж.
Ти ж. У нього 11-й, як і в мене, рівень. Я хочу, до речі. А, я не можу. Я хочу на балкон залізти. Так, хлопці молодці. Молодці, мої хлопці. Молодці. І пишіть в коментарях, чи вам подобається ця гра. І чи потрібно мені прокачувати когось. Чи пулеметчика, чи снайпера, чи штурмовичка. Бо я не знаю, мені так все подобається. Те, що я, звісно, хочу прокачати, але поки що немає грошей. І ви мені скажіть, на що треба збирати гроші. Тільки не кажіть зараз всі. Тільки не пишіть, будь ласка, коментарі зараз всі. Зараз всі. Що ось саму круту зброю. На саму круту зброю купити. <laughs> Такого, будь ласка, не пишіть. <clears throat> Бо я ніколи нічого не. Бо я дуже довго не зможу прокачувати. Бо на ось ту зброю вона там може і мільйон коштувати, і мільярд коштувати. Суперник мій, суперник мій. Здохне. Завалив. <clears throat> Треба буде потім в налаштуваннях вибрати. Треба буде потім в налаштуваннях зробити ту штуку, що коли наводиш, тоді відразу стріляє. Де ти є? <clears throat> Хлопець. Хлопець. Оп. Все. <clears throat> То, хлопці, ми з вами молодці. Ми бандою працюємо. І це добре. У нас стільки припасів крутих, що ми їх розносимо дуже легко. Мене чуть не завалив хлопець. Ой, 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 ви мене зараз завалите. Ви зараз завалите капітана. Ну, <clears throat> капітана завалили. <clears throat> Капітана синьої команди завалили. Я капітан, до речі, синьої команди. Я самий перший на синій команді. Я на першому місці, тобто. Ми виграємо! Їх більше, і ми виграємо. <clears throat> Їх 1, 2, 3, 4, 5, нас 4. Їх 5, нас 4. І ми виграємо в них. Таке взагалі можливо? Я не знаю. Але якщо це є так, то це можливо, значить. Значить, це можливо. Це можливо, якщо. Ну, якщо я ж. Ми ж зробили це. Ми ж це зробили, значить, це можливо. Не треба сумніватися. І <clears throat> я вам, друзі, правду кажу. Я вам правду кажу. Можете не сумніватися в цьому. Дивіться, в нас 30, в них 20. Хоча їх більше. Їх суперників більше. А я їх, до речі, круто розношу. О, Йохан. Він з крісла, а в мене легендарна. А він з третього крісла, а в мене легендарна, їх треба довго шукати, думаю. Тільки я заспавнився, відразу вже когось вбив. Я надіюся, я перший закінчив, так ж? Так, я перший. Хо, другому було дуже довго, щоб догнати мене. <clears throat> О, непогано. Непогано. Повірте мені, друзі, я гранатами ніколи нікого не завалив. Все, друзі, на цьому я закінчу відео. Я не за... нагадую вам ще раз. Пишіть в коментарях, чи потрібно мені щось прокачати, або купити, або додати. <clears throat> Ну, і чи подобається вам гра. І пишіть в коментарях, яку мені гру ще зняти. І, можливо, я колись і вашу гру і зніму. Але не пишіть ось ці, що там проходити, що там не цікаво мені. І що там, ну, ось ці аркади, скажімо так. Ну, всі спокійні ігри. Мені треба так Roblox, там, Minecraft, Бом, як. Ну, ви зрозуміли. Бувайте, друзі!